Друзі, всім привіт! Маємо таку дробілку для часнику, виконана з силікону. Ширина силікону сантиметрів десь двадцять п'ять. Виконана на швидкоруч, зроблена з БУ метала домашнього, так що було зібрано, має такий от бункер, куди падає часник, немає зверху оцього, щоб направляючих. Хочу розказати про неї і дати поради. Упав ремень. Двигун від у нас від стиральної машинки, регулятор обертів отакий от, шків, передача цепна йде на валіки. Йшла на два валіка, поміняли, зробили на один, бо так краще захвачує і дробить часник, коли на один. І натяжний отакий от ролик. Все зібрано, ну, нормально, адекватно, все зроблено. Дроба вона, в принципі, непогано, але є свої нюанси. Хочу вам розказати, що це за нюанси, дати корисні поради. Так, силікон у нас заказаний на сайті Силікони, Силіконі, по-моєму. Кому цікаво, хто хоче зробити собі, там собі знайдете силікон різної жорсткості. Ми також заказували багатенько силіконів, провірити, який, щоб був дос-, ну, щоб не такий не сильно твердий, не сильно м'який. Так, що хочу розказати по дробілці. Дроби вона ось так, бачите, десь дроби, десь не дроби. Ну, відсотків сімдесят вона дроби. Якщо повністю на весь діаметр всіх валіків від до сюди до двадцять п'ять сантиметрів кидати часник, якщо він буде п'ятерка плюс, воно буде застрягати, буде буксувати. Тому не потрібно робити такі, такі вали длінні віце до сюди. От такий от валік должен бути, не більший. Тоді можете зробити отакі направляючі, і будете кидати часничини, він буде вилітати і дроби. Дроби сімдесят відсотків вона тоді, коли в два-три прольота. Тобто достали раз, два, три. Буває з першого разу, буває з другого, з третього дуже рідко. Отака от дробілка. Чи варта вона коштів чи ні, вирішувати кожному. Скажу так, якщо маєте об'єми, то, звісно, з нею трошки швидше. Було б краще зробити, як я вже зрозумів, потім отакі от валіки. І щоб зробити далі ще якісь пару валів, щоб воно зразу в два-три проходи, а може в чотири. Ну тоді собівартість такої дробілки буде набагато більша, так як силікон сама дорожча штука, яка тут є. Так, ще які нюанси є. Дуже хорошо, що регулюєте оберти, це дуже удобно. Е, моторчик на п'ятдесят чи триста п'ятдесят ватт від стиральної машинки, звісно, добре. Але було б добре, якщо хочете дробити на всю длину, Е, то треба моторчик ставити через редуктор, щоб був з редуктором. Це раз. І по-друге, щоб не один прольот був, один раз часник проходив через валік, а хоча б чотири-п'ять. І то, якщо у нас часник Любаша, все одно буде десь один-два, бачите, зубка не роздроблене. Все одно буде то те ж саме. Чи варто, чи ні, я думаю, попробувати варто. Зробити маленьку, наприклад, попробувати, а потім зробити більшу. Якщо брати Месідром, оці китайські часники, то і одного прольота вам з головою вистачить. Зроблено все мощно, хороші вали стоять. Але е, силікон, що по силікону, чи душе він часник, чи ні? Е, душе, зараз скажу, ящик, там вісім кілограм, вісім дев'ять. Він, виходить, десь три-чотири долечки часничка, не часничини крупних, а іменно долечки часничка попадеться у вас душеного. Для мене, я, я вважаю, що це хороший результат, непоганий. Буває взагалі не душа. Ну, я ж кажу, дуже-дуже мало. Іменно долечку, не всю часничину, а одну дольку. Одну дольку, думаю, можете викинути, нічого вам страшного не буде з цілого ящика. З восьми кілограм. Так, це перше. Друге. Чи зношується цей силікон? Бачите, він такий, показати він, що він еластичний, такий добротний. Але в той же час він не дуже м'який, ну і не твердий. Класно підібраний, то що треба. Це він у нас передробив тонну триста і має отакий от стан. Е, можна зробити валіки, зробити товстіші, щоб менше входило, входив сюди силікон в форми, зекономити на силіконі. Можна внутрі напхати резини, зробити обов'язково на валов, якщо вал заливаєте, щоб були якісь пупирчики, щоб воно не прокручувалося, хто буде робити. І сюди от зробіть під діаметр, візьміть камеру від, від, не знаю, можете взяти від планети, можете взяти від М Т Дніпра. І зверху можна надіти під розмір камери. Зверху надіти камеру, тоді взагалі ці валіки будуть вічні. Такий от лайфхак хороший, порада. А так, в цілому, скажу вам, ну так, працює, працює. Я ж кажу, якби знав, що можна не робити повні валики, то було б дуже зекономив би, наприклад, отакі от зробити маленькі. Цей моторчик на триста п'ятдесят ват спокійно його потягне. Отакі от. Такі от великі, якщо накидати повністю часником, він, він забуксує. Якщо там шістерка плюс, він буксує ще як. І цеп, хто буде робити, цепочок, це у нас від Альфи. Ці зірочки теж від Альфи кальоні. Хто буде робити ніякий цепочок, бо я знаю таких, хто продає дробілку, цепочок іде від, е, обичний від велосипеда. Не ставте такий, бо він дуже слабий. Цей аж тріщить. Коли попадає чесничок великий, він аж тріщить. Тому купляйте отакий от товстенький. Все. По дробілки все. Може, якісь запитання залишились. Задавайте в коментарях, з радістю вам відповім.